Всім привіт! Зайшов день, ось свинка віддихає. Давно не бачив, як вона спить. Їсти в неї є повне корито, вона на сухому там. Ось її пузіко почухати. Трошки вона більша стала, але все одно мала. Вона не парована, вона на м'ясо її купили, в неї мало цицьок, шість тільки. Ось вона на кормові вже від'їлась така, тут в клітці сухо в неї. Їй подобається, геть не встає, ось ручна. І зразу як купляв, ви бачили, що вона не піде на свиноматку, в неї ось цицьки як краторні там два. В неї всього десять тільки їх. Свиноматка хоче води, зараз їй принесу. Їжу виїла. Поросятка ось сплять. Ця свинка щось кидається, в неї сильно болить задня нога. Ну поки ходить і кидається, нападає, бачу зараз. Вигнав поросят подивитись, яким в туалет сходять. Вони десь зараз її ссати мають. Вон щось вже рискають, мабуть, сеть шукають. Сьогодні воду треба буде їм прикрутити.